За останні роки в Україні вдалося знизити показники захворюваності, смертності та поширення туберкульозу. На Волині ж відповідні цифри нижчі загальноукраїнських. Про ситуацію у Нововолинську дізнавалися наші кореспонденти.
У шахтарському місті вдалося стабілізувати ситуацію і навіть призупинити ріст захворюваності на туберкульоз. Загальноукраїнський показник становить шістдесят вісім на сто тисяч населення. У Нововолинську торік зареєстровано сорок п'ять хворих. При цьому тут на п'ятдесят сім тисяч мешканців один лікар-фтизіатр. Ще недавно у місті працював дитячий фахівець, але цю посаду скоротили. Щодня на прийомі у фтизіатра вісімнадцять-двадцять нововолинців, буває і більше.
Люди зараз себе почали більше страхувати. Інформація поширюється, ніби і, ну, є багато людей, що переживають за своє здоров'я, але все ж таки і залишаються такі категорії населення, що ми примусово мусимо до них звертатись, ходимо, ходимо на патронаж, заставляємо приходити в кабінет.
Потрібно частіше залучати до обстеження людей, які не проходять медичне обстеження. Тобто ті, що не працюють, пенсіонери, які вийшли на пенсію, щоб раз в рік обстежувалися, люди, які не мають місця проживання, теж вони повинні обстежуватися.
Більшість нововолинців дбає про своє здоров'я. Вони знають, що туберкульоз – небезпечна хвороба.
Комісію проходжу часто, тому що да, і в даний час от в лікарні лікуюся, так що там провіряють нас.
Треба вести нормальний образ життя, я так вважаю, в першу чергу. Добре питати, ну, щоб питання було нормально, звичайно.
Глядітися.
Глядітися, не перехолоджуватися. В общем, нормальний образ життя треба вести. Але це така хвороба може і, що можна і так заболіти, звичайно.
Страшна хвороба, дуже важко лікуватися. Відкрита форма дуже погана хвороба. Дуже багато людей лікується проти неї.
А звідки ти інформацію цю знаєш?
Ну, багато в школі проводять виховні години, з інтернету, телебачення.
Боротьба з туберкульозом – це не тільки профілактика, діагностика і лікування. Багато залежить від кваліфікації медиків. Три роки у Нововолинську не було фтизіатра. Його функції виконували лікарі іншого профілю. Нині у міській лікарні працює випускник Івано-Франківського медуніверситету Василь Козак. Молодий спеціаліст швидко опанував свої обов'язки, знайшов спільну мову з колегами, втім у нього проблеми з житлом. Доводиться наймати помешкання, бо можливості отримати квартиру на пільгових умовах практично немає.
У мене там дружина поки що в Івано-Франківську, розумієте, це так ще питання не вирішено. Потрібно, по-перше, щоб було, було де проживати, житлом, щоб було забезпечення. Розумієте, треба, щоб жити, треба було місце, де проживати.
Квартирна черга у міськвиконкомі велика. Саме вона зменшує шанси молодого спеціаліста-фтизіатра Василя Козака залишитися жити і працювати у шахтарському місті.